Всім всім вітаннячко! Сьогодні я з самого серця Харкова. У нас сьогодні майже цілий день лив дощ, і ще зривається цей дощик. Хочу спеціально вам показати, скільки на нашому майдані, на, наш, на самій більшій площі на, в, в Європі навіть вважається. І сьогодні я вам хочу показати наш прекрасний Харків. Більшу частину відео я знімала заздалегідь, тому що я розуміла, що ну, завтра план-, має бути дощ, і я вирішила зняти.
Ми зупинили авто біля скверу Стрілка. Було ще світло, але вже запалала підсвітка мосту, і в цю мить у душі виникло відчуття чогось рідного, майже забутого. Як же добре! Адже саме так було колись до повномасштабного вторгнення. Знаю, знайдуться люди, які скажуть, так не можна, зараз не на часі. Але чесно, на четвертому році війни для харків'ян, які залишились тут від самого початку, для тих, хто пережив переїзди з прифронтових міст і втратив дім, такі миті необхідні. Людина не може існувати у постійному стресі, у безперервному очікуванні небезпеки. Це короткі спалахи нормальності, які повертають нам сили жити тут. Друзі, ми з вами поступово опинилися в самому серці Харкова, біля хатобу та дзеркального струменя. Тут встановили безліч цікавих і дуже красивих декорацій. Багато з них у патріотичному стилі, квітів теж неймовірно багато, і все це разом створює святкову атмосферу. двадцять другого серпня у п'ятницю людей тут було надзвичайно багато, і це зрозуміло. Синоптики обіцяли дощ на суботу, який, власне, йшов майже весь день. Та вже ввечері небо подарувало нам можливість насолодитися митями радості і відчути щастя. І ми, харків'яни, скористалися цим повною мірою. Пропоную вам прогулятися разом зі мною по саду Шевченка. Тут справжня магія, сотні вогнів, безліч декорацій, квітів, усміхнені обличчя людей, які хоч на хвильку змогли забути весь жах війни. Хоча, якщо бути чесними, забути його неможливо. Цей біль залишиться з нами назавжди. І навіть у ці святкові дні про небезпеку нагадували повітряні тривоги й звуки вибухів. Далі я вас запрошую пройтись на вулицю Сумську. На День міста її центральну частину, де сяє зоряне небо, перекрили від транспорту. Люди гуляли вулицею під чарівними вогниками, і це створювало атмосферу справжнього свята. А от уже двадцять четвертого серпня, на День Незалежності, Сумська була відкрита для руху і авто... і тоді автомобілі і пішоходи рухались разом. Машини їхали дуже повільно. Навіть важко мені уявити, скільки часу витрачали водії, щоб проїхати цю частину вулиці. Але попри все це, атмосфера залишалася радісною, звучала музика, лунали патріотичні вигуки.
Відчувалася єдність і дружелюбність. Після Сумської ми з вами плавно перейдемо на Майдан Незалежності. Саме там відбулася хвилина мовчання. Люди вшанували пам'ять тих, хто загинув у цій жорстокій війні. Війні, про існування якої в двадцять першому столітті ніхто не мог подумати. І завершимо нашу прогулянку у сквері Стрілка. Він увечері сяяв особливо яскраво завдяки підсвітці і створив неймовірну атмосферу затишку та краси. Ці кадри я знімала протягом трьох днів – двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Тож запрошую вас відчути разом зі мною цей особливий вайб Харкова в дні свят. Нічого не буду додавати, монтувати або вирізати, просто насолоджуйтесь цим вайбом. Перш ніж залишити вас наодинці з атмосферою Харкова, хочу сказати одне. Дякую. Дякую, що ви поруч, що ви в мене є. Ваша підтримка у вигляді вподобайок, коментарів і навіть маленьких донатів для мене – це щось набагато більше, ніж просто цифри. Це відчуття, що я не сама. А якщо ви потрапили сюди випадково, ласкаво прошу в нашу маленьку спільноту. Мені дуже приємно, якщо ви підпишетеся і напишете кілька слів у коментарях, хто ви і звідки дивитесь. Бо саме завдяки вам ця подорож Харковом має сенс. Всім приємного перегляду.
Ти вже мене побачив?
Нет, чесно. Як було раніше, от ви згадайте, отак от коли був День міста, як... Будь добро. Я з вами згоден. Будьте добро.
Що, сідає дупою, да? <laughs> Ну, але вроді діти. Білочку можна обійняти, бачиш?
Ось.
У якому звучить подих тих, хто став на захист України. Вони віддали життя, аби ми могли жити. Їхня жертва не кінець, а світло, що веде нас далі. Схилимо голови у хвилині мовчання, щоб у серці кожного з нас ожила пам'ять і сила.
Невидимі, але відчутні у кожному подиху.